Представників у справі щодо сексуального злочинця Джеффрі Епштейна. Про це повідомляє The New York Times. Зазначено, що сорок другий президент Сполучених Штатів Америки та його дружина Гілларі Клінтон, держсекретарка США в адміністрації Барака Обами, впродовж кількох місяців відмовилась виконувати повістки, називаючи їх недійсними та юридично необґрунтованими. КЛІНТОНИ звинувачували республіканця Джеймса Комера у політично вмотивованій кампанії проти них як опонентів Дональда Трампа. Після того, як частина демократів у комітеті приєдналася до республіканців і підтримала рекомендацію щодо притягнення Клінтонів до відповідальності за неповагу до Конгресу, вони погодились виконати вимоги законодавців. Ми нагадаємо, що торік Комер заявив, що Білл Клінтон є головним підозрюваним для допиту в комітеті у справі Епштейна. Станом на цю мить це всі новини. Звісно, далі буде більше в ефірі Київ двадцять чотири, тож не пропустіть і залишайтеся з нами.
І вже ДТЕК сповіщає нас про те, що накоїла сьогодні Російська Федерація. Ворог атакував ТЕС ДТЕК. Росія знову атакувала теплоелектростанції компанії. Внаслідок атаки суттєво постраждало обладнання. Це вже дев'ята масована атака на теплоелектростанції компанії з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого. Загалом від початку повномасштабного вторгнення ТЕС ДТЕК були атаковані ворогом понад двісті двадцять разів. Внаслідок цих атак п'ятдесят дев'ять енергетиків станції були поранені і четверо загинули.
Тривалі відключення світла і опалення змусили тисячі киян шукати способи втримати тепло у своїх оселях. Коли електрообігрівачі недоступні, а температура в квартирах стрімко падає, на перший план виходять прості, але ефективні правила енергоощадності. Як же зменшити тепловтрати та створити мінімальний комфорт у себе вдома, дізнавалася наша колега Юлія Глущенко.
Аби максимально довго зберегти тепло у своїй квартирі, перш за все слід визначити, де саме відбуваються найбільші втрати тепла та енергії. Як правило, це відбувається через вікна.
Ви переводите в зимовий режим, і коли ви зачиняєте вже навіть вікно, воно плотніше зачиняється, немає м, пропуску того холодного потоку повітря. Плюс обов'язково варто перевірити ущільнювачі, тому що е, якщо ця резинка вже дуже стара, вона крихка, хрупка і так далі, так само пропускає поток холодного повітря.
Якщо в оселі старі дерев'яні вікна, як от у мене на балконі, у хід ідуть старі давні методи: поролон, кілька шарів паперу, малярна стрічка або ж звичайний скотч. Усе це підійде, щоб заклеїти щілини, а на підвіконня можна покласти простирадло. Ще п'ятнадцять відсотків енерговтрат через вхідні двері. Найкраще, якщо їх буде двоє. На них також треба перевірити ущільнювачі і за потреби замінити їх. А щоб не дати теплу вийти крізь підлогу, покладіть килим. Однак, за словами Кристини Ненно, не варто вішати їх на стіни.
І ось чому.
Коли у вас повністю вся стіна закривається килимом, відсутня циркуляція повітря, там утворюється конденсат. І за перепадів ось це є опалення, немає опалення, там ось той конденсат потім переросте в грибок. Тому цей лайфхак лише на підлогу він годиться.
А от обігріти квартиру без електроприладів досить складно, тож потрібно створити локальні зони тепла. Усією родиною варто перебратися в одну кімнату, а двері в інші щільно зачинити. Якщо є можливість, можна використати туристичний намет. У ньому буде на кілька градусів тепліше, ніж в кімнаті. Якщо намету немає, візьміть кілька ковдр і пляшки з гарячою водою. Вони триматимуть тепло кілька годин.
Я раджу мати вдома спальник. Недорогий, вам не треба там на дворі для мінус тридцяти, але, наприклад, там на до мінус десяти-п'ятнадцяти вони в діапазоні до півтори тисячі гривень можна придбати, просто лягти спати в нього. Вам буде тепло, комфортно, зручно.
Зберегти тепло вашого тіла допоможе багатошаровість. Починайте з термобілизни, додавайте вовняні та флісові речі. А ще допоможуть хімічні грілки – маленькі, легкі, дешеві і напрочуд ефективні. А от нагріти невелику кількість води допоможуть спиртові таблетки. Для більшого об'єму – газові плитки і балони. Але купувати їх варто лише у перевірених виробників і використовувати за дотриманням правил безпеки.
Ми приєднуємо цанговий балон таким чином, щоб у нас прорізь совпала з язичком, який у нас тут є. Так? Потім ми закриваємо кришку і затискаємо рычаг. Крутимо п'єзопідпал, у нас реагує, і подачу газу реагуємо від потреби. Можемо використовувати різний посуд, різний об'єм сковорідок, вона все витримає, міцна. При активному користуванні вистачить балон на десять годин.
Ліхтарики на батарейках чи павербанках – ще одна незамінна річ. Найкращим варіантом стане кемпінговий.
Складний зручний ліхтарик кемпінговий, який заряджається як від ю ес бі кабелю, так і від сонячної панелі. У нього є три подачі яркості, яку ми можемо реагувати. Також він легкий, компактний, складається собі в кишеню.
А ще запасіться термосами, свічками і сірниками. Також вдома варто мати мінімальний запас води – три літри питної та до чотирьох літрів технічної на одну людину на добу. А ще таблетки для очищення води у разі перебоїв з її постачанням. Важливо регулярно перевіряти справність автономних приладів і не використовувати газові або спиртові пальники у непровітрюваних приміщеннях. Юлія Глущенко та Анна Збарацька, Київ двадцять чотири.